Земле моя, земле моя, кров'ю предків полита, земле в садках, у вінках, скільки топтали ворожі копита лоно твоє у віках, та підводилась ти, нездоланна, за всі стихії грізніш. Гнала боярина, пана і хана за свій прадавній рубіж. Завжди вставала ти, непереможна, з попелу згарищ, руїн, гнала їх полчища й орди ворожі геть до їх диких країн. Земле моя, рясно слізьми залята, обітованна земля. Вірим, ще будеш ти бити і гнати геть до Москви й москаля. Автор Олекса Кобець.